Я думаю, що, звичайно, повинна всім подякувати за те, що ми сьогодні зібралися тут, і сама не знала, чи, чи прийду. От, але слава Богу, що ми зібралися і що е, наша аура то є любов, і любов є завжди революція. І тому такий текст. Черепки, синтагму, синусоїд мого коліна, атоми білого акту, активований біль мотовилом у руках перецілованих танго, сіль лоно мішень у сонці мого хребта. Не та, не та, не та, мертві душі тантал з хреста до мішені, заварюю чаю колодязі голий зелений мілонга на перехресті мертвих душ порожні піали, танцювали, танцювали з мертвим півнем чи гострим чортом. Аорта твоєї долоні не замінить мені серця. Аорта твоєї долоні не замінить мені серця, серця, серця. Дякую. Ну і небо взяте на позитив. Зашнуровані вітряки, вібер-вітик і трек руки, круг і біцепси, як гудки, перепалений час і тік, віп-салон від клієнта втік. Я не відаю, де еро, а де ти нульове зеро, коробчаний мій недосказ, недо, недо і небо газ, сірником не проткнеш вогонь, а вагу на вазі де голь, гольф без м'яч і без сім'я, мольфар спокусив мене на фанфар. І тепер я гойдаю літ, і тепер я гойдаю літ, і тепер я гойдаю літ, хай нариє ще часу кріт. І коли я вже у екста, екстра, ера і глухота, ти візьмеш мене на живіт, ти візьмеш мене на живіт, ти візьмеш мене на живіт.
Світ. Світ. Світ.